Шановні друзі, стартовий свисток матчу. Поки що все це не критично, адже і на чужій частині поля все це відбувається і у безпечній близькості. Штрафний удар у виконанні Nice Guys пробиває Дудаш. Крилов. Передача проходить, Лапші, гострий кут пробиває Лапші. Мір... Окрема розмова щодо нього може бути. І зараз момент, який... Ну, для них також ключового протистояння. Любуська. Любуська! Сейв, який від... Великий Филит Зінич. Жовта картка для Зінича і вилучення вже у першому таймі. Ось так от. Любуська. Горілко. Горілко. М'яча втрачає Горілко на рівному місці. Контратака від Альянсу. Передача на дальню стійку. Цімерман просто. Любуська. Подивіться, що в контратаку вибігає зараз Nice Guys. Передача на Тимощука. Тимощук. Знову Лейбюк. Удар по воротах! Є забитий м'яч. Тимощук. один нуль. Рахунок у цьому протистоянні стає. Так розумію, дальню стійку все-таки Ярмо. Шановні друзі, повертаємося до матчу центрального в рамках дванадцятого рамках дванадцятого. Буцик. Тимощук! Ось це так забитий м'яч. два нуль рахунок у грі стає і до другого м'яча поспіль долучається Владислав Тимощук з розвороту. Пробиває Климишина. Чи буде ще одна спроба? Удар, подивіться, який хороший від Любуська. Любуська. Момент! Забиває Любуська. Пускає тут на рівному місці м'яч представники Альянсу. один два. На рахунок горіти. Лапші йде вперед. На Смагу передачу віддає Смага.
Удар по воротах. Смага із м'ячем. Горілко. Любуська. Швидко ходить м'яч зараз. Любуська. Дає передачу на Смагу. Дудаш. Ух, яка передача зараз. Любуська. М'ячем проходить ця передача. Симболяк, простріл. Не у наступному поєдинку також Штурм зіграє із Уномас.